Мотоблок 2060 Кентавр – самий популярний дизельний мотоблок з повітряним охолодженням. В нього є двигун на 6 лошадок, маркировка двигуна 178. Що для дизеля завжди є, це декомпресор для легшої заводки, хороший фільтр з тройною фільтрацією. Об'єм бака на 4 літра дає плюс-мінус 5 годин працювати. Мотоблок розрахований на 70 соток. Це комфортно для мотоблока 70 соток. Також є редуктор, чугунна оболочка, передачі дві вперед, одна назад. Колеса йдуть на цей мотоблок як 4х8, так і 4х10, за вашим побажанням. Якщо ми беремо 4х8, буде коштувати 24,5 тисячі. Якщо беремо 4х10, буде коштувати 25 500 на момент зйомки цього відео. Якщо ви бажаєте придбати цей мотоблок, ми вам залишимо під відео ссылки та номера для контактів з нами. Тож давайте поговоримо більш детально про цей мотоблок. Як ми раніше говорили, мотоблок на 6 лошадок, 178 маркування, є повітряний фільтр з тройною фільтрацією. Бак на 4 літра дає без остановки працювати 4-5 годин. Бампер добре прикріплений, видерже навіть мене і не дасть побитись вашому двигуну. Такі мотоблоки бувають як з електростартером, так і без електростартера. З електро називається 2061 та буде коштувати вже на 4,5 тисячі дорожче. Вибирати саме вам, але дизельний мотоблок літку на 6 лошадок заводиться плюс-мінус легко, але вже зимою буде набагато важче. Також в двигуні можете заливати мастило з двох сторон, що з правої, що з лівої сторони. Тут немає різниці, як вам буде зручно, тобто масляна ванночка в них одна, але є два щупи, два отвіра для залива оливи. Також написано на щупах олива, щоб ви не сплутали. Не забувайте також саме у масляну ванночку фільтра також заливати мастило. Тут небагато потрібно заливати, грам 30-40. І потім просто закриваєте. Як бачите, сам бампер не мішає. На нашому сайті ви можете замовити мотоблок як зібраним, так і розібраним. Якщо ви замовляєте в нас зібраний мотоблок, ми його повністю заливаємо, перевіряємо, налаштовуємо всі ручки, щеплення, газ, задній хід, але ми не заливаємо лише одне – це фільтр. Ми не заливаємо сюди мастило, бо при транспортировці мастило виливається з фільтра, і потім у вас буде мотоблок весь у мастилі, і буде не дуже вам приємно. Тобто 30-40 грам мастила, я думаю, ви самі знайдете моторного мастила 10В40 і зальєте вже вдома. То для перевірки вам вистачить, а потім вже як будете робити обкатку та переходити до самої роботи, не забувайте заливати фільтр мастило. До речі, якщо ви замовили в нас вже розібраний мотоблок або будете замовляти розібраний мотоблок, у нас на каналі є як зібрати всі повітряні мотоблоки Легко, зручно. Там один мотоблок збирають, але всі мотоблоки повітряні абсолютно одинаково збираються, крім рівньових. Якщо вам цікаво, як збирати рівньові мотоблоки, такі як 40-2, 40-3, PowerCraft, Кентавр, 470, пишіть коментарі, ми вам знімемо таке відео. Тож давайте поговоримо далі про редуктор. Редуктор з двигуном у нас кріплюється перехідною пластиною. Перехідна пластина спочатку кріпиться до двигуна, а потім вже вони з'єднуються. Многодискове щеплення, прямий привід, що дає нам поговорити про це перехідна пластина. Є крила на самому мотоблоці, крила видержують доволі такий гарний вес, то 75 кг. Передачі у нас ідуть 2 плюс 1, 2 вперед, 1 назад. Перша передача 3,5 км, друга передача 7 км та назад уже 2,5 км. На першій передачі це буде 1800 обертів, на другій передачі 3600. На редуктор ви можете прицепити як пасивне навісне обладнання, так і активне навісне обладнання. Тобто в нас асортимент на нашому сайті дуже великий. Ссылку на сайт залишимо під відео. Тож дивіться, якщо ми беремо редуктор, редуктор нам дає перехід на колеса, тобто колеса крутяться завдяки редуктору, завдяки шестеренкам внутрі. Колеса ви можете почепити на цей мотоблок, замовити, почепити, докупити потім, як 4 на 8, так і 4 на 10. Чисто фізично ви можете почепити і 5 на 12, але тоді прийдеться крила знімати, і не факт, що у вас в принципі буде щось спиратися. Але це чисто фізично можна зробити. Також одівається замість колес, потім уже ми знімаємо колеса та чіпляємо вже фрезу. Фреза в нас іде на ці мотоблоки 2 плюс 1 плюс 1. Тобто дві секції, можете ще дві потім ставити. Вони в комплекті йдуть з ножами, як і секції, так і самі ножі. Перша секція, дві секції — це 62 см, друга 84, це вже як іде три секції. Та якщо 4 ставити, це 114 см. А 114 см це вже можете хороші грядки робити. Колеса у нас ідуть ялинка, протектор, ялинка. Гарна резина, дивіться, навіть нічого не обривається, вони всі тягнуться. Тобто резина не самої гіршої якості. З камерою йде, самі колеса йдуть. Тож давайте тепер перейдемо до основного, що нам дає управляти цим мотоблоком. Це сам руль. На рулі у нас іде бардачок для кентавра, можете сюди положити ключі, можете що хочете положити, ключі від дому, ключі для мотоблока. Тож, у нас на рулі йде з лівої сторони, у нас іде щеплення, переключили передачу, ставите на щеплення, мотоблок поїхав. Ми вам це трішки пізніше продемонструємо. Також йде в нас задній хід. Дивіться, як провірити, чи задній хід в нас працює, в принципі, коли мотоблок не заведений. Коли ми зажимаємо задній хід, у вас колеса повинні заблокуватись. Це на нейтральній передачі. Тож у вас задній хід буде плюс-мінус правильно настроєний. Потім можете підкрутити просто ключем на 10. За задній хід, що я можу сказати, у вас тут є предохранитель, тобто ви не зможете його зажати, вам потрібно спочатку маленький рычажок зажати і потім уже саму ручку затискаєте. Газ, рычаг газу.
Кожен під себе його регулює, тобто, можливо, ви хочете, щоб у вас був менший ход, можливо, ви хочете більше. Ми робимо зазвичай з плюс-мінус середній, тобто не до кінця, але цього цілком вистачає. Зараз заведемо цей мотоблок. Давайте перейдемо до заводки. Що нам потрібно перше зробити? Перевірити, чи в нас мотоблок на нейтральній передачі. Ставите газ на максимум. Також не забувайте, що це в нас дизельний мотоблок. Він у нас з декомпресором. Затискайте декомпресор, держите, прокачуйте спочатку систему. Відпускаєте декомпресор. У вас йде мотузка до упора. Зажали декомпресор, він вже вас не відстрелює. Можете впертись ногою для кращої заводки. Впираєтесь в бампер та заводите. Послухайте, як мотоблок працює. Включаєте першу передачу, це 3,5 кілометра. Другу не буду включати, включу задню. О. Як бачите, мотоблок глушиться без екстреної зупинки, без кнопки екстреної зупинки, рычага екстреної зупинки. Просто ставите газ мінімум і він у вас заглох. Для цього потрібно правильно відрегулювати газ. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам буде ще цікаво.